Права в тому, що зараз політики вже почали робити інтерв'ю, вони напряму кажуть, скільки коштує вийти з бусіка або скільки коштує вийти з ТЦК. Тобто всі роблять вигляд, що цього немає, що типу, в країні все добре, але всі прекрасно розуміють до єдиного і в політиків і так далі, що ця історія є, що всі платять гроші за це. І у людей зараз же межа настала, тобто люди вже не довіряють настільки ні політикам, ні владі, нікому. Люди не знають, кому вірить, що не тільки ТЦК, що ловить людей. Почали з'являтися цілі угрупування і банди, які тіпа типу, під відом ТЦК отак. От на вулицях вилавлюють людей, як ви бачите, з чим в руках, може там замазано, але я думаю, ви розумієте, що у них в руках. І просто викрадаєтеся, займаються рекетом. Тобто це навіть не ТЦКшники вже. І в чому проблема? Люди, от ви ж бачили, як когось там в Україні, от хто з України? Напишіть в коментарях, ви бачили, як когось там пакують в бусик, чи ТЦК пакує. Ви визиваєте поліцію чи, вы чи ні? Да? Ну всі розуміють, що це безполізно, да. чи хтось підходить, вписується, ну, хтось так, але загалом люди переживають дуже сильно за своє життя, і вони просто не підходять нічого не роблять. І діло дійшло до того. Ну, афіруги оці всі поняли, що ніхто їх не буде дюрати на вулиці, це просто бандюгани. Зараз ворують людей на улице в Украине, звонят родичам, кажуть, така-то така, -то, така -то сума, стільки вы нам должны. Понял? И люди вже Тут ти ТЦК ко є в ти нормальні люди, ну більшість самі знаєте, є нормальні, але люди вже навіть не знають. Ні, ТЦК цікавіють, ні владі вірить. Тут якісь бандюгани. Якщо б ви не знали, прослідкуйте цю історію. Куча бандюганів зараз валюють людей на вулиці, і просто вимагають гроші у, у родичів. А щоб ви розуміли, військові з фронту приходять не з пустими руками. Я думаю, ви розумієте про що. І в них там не тільки зброя в руках, там побільше всього. І може настати межа, коли людей прорве і вони почнуть самі захищатись. Друзі, з цього всього приводу ми дуже довго думали, що зробити. Ми зараз запускаємо наймасштабніший благодійний проєкт для українців без підтримки держави. Ми самі робимо за влашний кошт. Ми будемо кожен день дарувати по 5 тисяч гривень українцям. Зрозуміло, все це буде за посиланням в шапці профіля. Небагато, але чим багаті, тим раді. Нічого для цього не треба. Все це безкоштовно. До речі, якщо вам цікаво було, як люди можуть заробляти онлайн, бо у нас зараз там по 100 тисяч заробляють люди онлайн, просто з телефона. Можете подивитись за посиланням в шапці профіля, буде прямий ефір, як ми виплачуємо це все людям. От і заодно я вам там розкажу, як ми зараз запустимо цей благодійний проект, я маю надію. Він стане досить масштабний. Знову таки, не держава нас не підтримує, ніхто не підтримує. Самі за свої сили будемо кожен день шукати українців, кому будемо давати по 5 тисяч. Не знаю, як реагувати на те, що відбувається зараз. Ти цієї історії, це просто жестяк. І саме ж в тому, що бандюгани просто можуть вийти на вулицю когось вкрасти, люди не підійдуть, бо бояться за життя, люди не визволять поліцію, бо тіпа, ж думають, що це цікаве смисл, якщо поліція децікає, типу зачасту разом працюють да, на одну якусь там схему чи систему. Люди вже не довіряють владі, люди на можі, щоб просто почати самооборонятися. І ви знаєте, до чого це може призвести. Дуже прикро. Але намагаємося зробити все, що з нашої сторони в силах. Будь ласка, за посиланням в шапці профіль. Може, колись перейдемо до більш масштабних подарунків ніж оці телефони, але ну на даний момент отак я думаю буде круто для вас. Все, друзі, на зв'язку з всім українцям, які досі тримаються, Як бачимо, триматься дуже непросто. Попа друзі.